Турнір із вільної боротьби стартував у Хмельницькому. Змагання приурочили до Дня захисників та захисниць і в пам'ять про загиблих героїв. Приїхали до обласного центру спортсмени із усієї України.
Я приїхав на змагання, щоб перемогти і привезти додому медаль і кубок.
Ну, я приїхала набратися більше результатів в боротьбі.
Я працював, я відпрацьовував на прийомах, я, звичайно, стогнав, але працював.
Хочу мати більше досвіду, дізнатися, які в мене помилки є, що як краще мені, як чи скидати, чи бути у вазі, чи бути більшій.
Ці змагання для мене – це підготовка до чемпіонату України. У кінці листопада в Чернівцях.
До спортивного заходу долучилися військові, представники влади та рідні спортсменів, аби підтримати їх.
Для успіху спортсмена обов'язково, щоб працювали як і тренерський штаб, так і обов'язково батьки, щоб підтримували, цікавились результатами, цікавились поразками і жили оцим життям разом з дитиною.
Батьки – це п'ятдесят відсотків складової спортсмена. Я так, ну, я так вважаю. Постійно стараюся, намагаюся бути присутньою при змаганнях свого сина.
Понад чотири сотні дітей взяли участь у всеукраїнському турнірі з боротьби. Змагання відбуваються у різних вікових категоріях.
У нас сорок, якщо я не помиляюсь, в пределах сорока двох категорій різних вікових, дві тисячі дев'ятий і молодші роки.
Всіх учасників розподіляють по віковим групам, а також по ваговим категоріям. І в кожній ваговій категорії визначається переможець, срібний призер і два бронзових призери.
Організатори розповідають, такі змагання проводять, аби вшанувати захисників, що віддали своє життя за Україну, та з метою популяризувати вільну боротьбу.
Це треба з, з тренуваннями себе закаляти, рухатися вперед, боротьба до останнього. Це таке, що є, що повинно бути в кожної людини в нашій Україні. І дякуючи таким якостям Україна, я гадаю, що не просто переможе, а порве нашого суперника Російську Федерацію.
Змагання тривають два дні. В перший спортсмени борються за потрапляння в стикові поєдинки, а в другий змагаються на виліт за головні призи турніру. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».